Доброго дня! З вами ЦЕ АВТО і на огляді Mazda 2. 2006 року випуску з мотором 1.4 дизель. Це Mazda першого покоління. Випускалися вони з 2002 по 2007 рік. Потім, якщо оператор вставить, тут буде десь тут, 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 тут чи тут, буде фото наступного покоління, яке не таке гарне, як це, здавалося би. Дане авто не для комфорту. Тут просто довести вас з точки А в точку Б без ніяких проблем. Як не мені, як власнику двох універсалів, це знати. На дане покоління автомобіля ставлялись такі мотори. Бензинові 1.2, 1.4 і 1.6. Дві версії було 1.4 на автоматі, там була потужність 80 кінських сил, а на механіці була 68 кінських сил. Також були два варіанти дизеля, це був 1.4 і 1.5. Коробки у нас п'ятиступінчасті всі, і автомат чотирьохступінчастий. Із неприємних моментів, машина не без нюансів, в них є нюанси по кузову. Вони ржавіють. Самі проблемні місця — це в нас капот, в даному випадку в нас тут є показано, де саме, біля пластикових деталей, арки крил, низи дверей, пороги. Це самі такі більші нюанси. Також тут не дуже доброї якості пластик. По салону у нас. Салон у нас доволі таки аскетичний. Пластик у нас тут дубовий. <laughs> Я вернув цього сигнала. Пластик у нас дубовий, но, здавалося б, незважаючи на розміри даного автомобіля, місця в ньому доволі таки достатньо. Ну, незважаючи багажник. Багажник у нас тут доволі таки маленький. В нього поміститься буквально дві валізи. І то, якщо дуже сильно постаратися. Із проблем по салону ми маємо пластик, який поганої якості. Ну, як поганої.
Салон у нас звичайний, без якихось наворотів. Клімат, який не який, кондиціонер у нас є, навіть музика в нас є, що для молодого чоловіка доволі таки важливо. Мультируль під мультимедію. Це в нас вже роки. Машині як-не-як 19 років. Скоро буде 20. Багато місця для зберігання речей. Тут, тут, тут у нас є місце для зберігання. Є навіть два підстаканника, що доволі таки не в усіх машинах таких років вони присутні. А от ззаду в нас доволі таки тісно. Тобто я своїм зростом 1,85 м сиджу тут доволі таки некомфортно. У мене ноги впираються. Ну, враховуючи те, що я сиджу за водієм, який любить їздити лежачи, то можна змиритися. А якщо, звичайно, нормальний водій, то доволі таки місця як-не-як не вистачає. Машина в нас не на далекі поїздки, враховуючи її розміри, враховуючи її комфорт, враховуючи всі її недоліки. Тут у нас встановлений 1.4 з турбонаддувом. Звичайний, без великих проблем. Мотор у нас не проблематичний, має доволі таки нормальну витрату палива в районі 6,5 літрів по місту і 4,5-5 літрів по трасі. Із нюансів даного мотору це в нього можливі запотівання, потьоки масла. Ну, це більше зв'язано з роками, чим з невдалою конструкцією двигуна. Також особливо на бензинових 1.4 і 1.6 зустрічається такий момент, вони в нас ідуть цепні, на пробізі 100 і більше тисяч, у нас зустрічається розтягування цепка. Даний автомобіль у нас оснащений АБС, гідропідсилювач керма, електро тут немає. Із нюансів і саме дизельних моторів на Мазді, на Рено зустрічається часто, це в нас підтіки з турбіни. Турбіна в нас починає гнати масло в інтеркулер, і тим самим воно попадає в камеру згорання через впуск. Також із недоліків, судячи по відгукам власників даних автомобілів, погана якість шумоізоляції. Також по підвісці, судячи із відгуків, є нюанси по тому, що вона дубова. Проблеми по гальмівній системі, дуже швидко стираються гальмівні колодки.
Навіть якщо глянути на дану тормозну систему, ми побачимо, що вона доволі таки маленька, як для цього автомобіля. Гальмує вона так собі, судячи по тому, як був тест-драйв, гальмує вона не зовсім аж так, щоб аж добре. Що я можу сказати в плані їзди? Я таке відчуття, що їду на якійсь табуретці. Типу, машина наче з одної сторони і старається бути м'якою, особливо враховуючи, що ми їдемо не по асфальту, а по такій сільській місцевості. Підвіска автомобіля старається якось зм'якшувати хід. Типу, машина старається бути м'якою навіть по нерівностям. В плані двигуна ніяких нарікань як таких немає в даному автомобілі. Вона спокійно набирає хід, вона робить рівно, без ніяких нюансів. Коробка у нас доволі таки в гарному стані, вона не вибиває. Та й взагалі взяти саму марку Mazda, в них доволі таки якісні КПП, саме механіки. З автоматами там є свої нюанси, доволі таки неприємні, але з ними можна миритися. В ремонті автомат він не такий дорогий. В плані освітлення тут стоїть лінзована оптика. В темну пору вона зараз так починає сутеніти. Вночі доволі таки непогано освітлює дорогу. Видно нормально. В плані гальм, як я і казав, вона погано відпрацьовує гальмування. Типу, про якесь різке гальмування, це не про неї. Не дай Бог, якщо якась екстремальна ситуація, не дай Бог, не факт, що вона нормально це відпрацює. Типу, я ось гальмування в неї таке середнє. Я б не сказав, що геть погане, але недостатнє. В плані шумоізоляції, ну, я думаю, ви чуєте, чутно кожен камінчик, який попадає під колесо. Сам пластик в автомобілі доволі таки твердий, і він на якихось таких ямках він починає скрипіти. Скрипіти, тарабаніти, я думаю, чутно. А так в загальному, що я можу сказати про автомобіль? Якщо автомобіль нормально доглянутий, То якщо, наприклад, для майбутньої покупки, так по місту з точки А в точку Б, без великих сподівань можна взяти, як, наприклад, запасний варіант. Ну, на постійно, якщо тим більше далекі поїздки, буде некомфортно. Типу, на цьому у нас все. Бажаю вам їздити на правильних автомобілях. Все, до нових зустрічей!